Знаєте, кудись точно йдемо не туди. В людей вже будуть забирати паспорти. Ви знаєте, якщо до цього дійде, ну, чесно, це, мабуть, вже буде край. Правда. Давайте розбиратись взагалі, що відбувається. Є закон 10449. Буду казати простими словами, щоб було зрозуміло. А там є покарання для тих людей, які не хочуть ставати на облік. А саме, <clears throat> якщо людина знаходиться за кордоном, ну і, приміром, там захоче поміняти паспорт, так, отримати новий паспорт, то просто не зможе цього зробити, якщо немає документу з тцк. А далі починається парадокс. Для того, щоб отримати цей документ з тцк, потрібно їхати в Україну і в тцк брати цей документ. А назад, як ми вже розуміємо, людина повернутися не зможе за кордон, бо її просто не випустять. Ну, це просто буде білет в один конець, бо з України не випустять. І в той же час парадокс, дивіться, закон про множинне громадянство. Я взагалі не розумію, на що було цей закон, для чого він. Іноземці. Дивіться, іноземці, які зможуть довести, що вони етнічні українці, їм дадуть громадянство, там, паспорт і так далі. Тобто у своїх забирати, а іноземцям давати. Я не розумію, що це таке.
Новий закон про мобілізацію, власне кажучи, як і попередній, це не просто звичайний нормативний акт. Це не просто помилка. І це не просто порушення Конституції. Це жорсткий і цинічний план, план поступової ліквідації української нації, її молоді, її патріотичної і відданої Україні справжньої еліти. І дуже дивно, що саме з таким законом про мобілізацію вноситься одночасно майже разом закон про так зване множинне громадянство в Україні. Закон, який дає право іноземцям з будь-якої країни світу просто і швидко, за дуже скороченою процедурою отримувати громадянство України, ну і як наслідок всі конституційні права. До речі, навіть не проживаючи на нашій землі. От два ці закони разом. Закон про мобілізацію страшний і закон про множинне громадянство. Можливо, хтось таким пакетом законів вирішив замінити нам народ?
Ви знаєте, про Тимошенко не хочу розмовляти. Дуже багато можна всього казати, і я ніколи не підтримувала цього політика. Але ось те, що вона зараз каже, це правильні речі. А тепер, якщо підсумувати закони, слухаємо далі. Дивіться, про Гордона теж у всіх думка не дуже, але тут справа не в Гордоні, а те, про що він каже. Тобто не сприймайте його там як от, просто сприймайте те, що він каже, бо це така достатньо Інформація, яку дуже складно знайти. Ну, давайте послухайте, потім продовжимо.
В Англии, в Великобритании, живет Залман Шухер такой. Он учился в университете в Кембридже, закончил Кембриджский университет и живет в Кембридже. Он в военном бизнесе 30 лет. А теперь я читаю, что он написал. В Украине, пишет он, газа и нефти больше, чем на всем Ближнем Востоке. А власть уже 30 лет ездит по миру и просит денег, вместо того, чтобы развивать свою газовую и нефтяную добычу и переработку. Почему? А потому что так выгодно Москве. Еще и самые крупные газохранилища в Европе в Украине. Украина начала добывать газ раньше России. 18 апреля 1921 года, 100 лет назад, в городке Дашава Львовской области начала работу газовая скважина. А уже в 22 году был сооружен газопровод Дашава-Стрый, который позже продлили к Дрогобычу. Через 7 лет запустили еще две магистрали Дашава-Львов и Стрый-Моршин-Долина Выгода. В 1940 году Украина добывала в два раза больше газа, чем Россия. В статистическом ежегоднике «Народное хозяйство СССР» можно найти интересные данные. В 1940 году Украина добывала 495 миллионов метров кубических газа, а Россия 209 миллионов метров кубических. РСФСР обогнала УССР в газодобыче уже после войны. До начала Второй мировой 60% разведанных советских запасов газа находилось в Украине.
Дивіться, цю інформацію дуже важко знайти у відкритих джерелах, там в Ютубі, тому сприймайте, ну от я особисто Гордона взагалі ніяк не сприймаю. Тут просто треба сприймати його як носія інформації. І ось те, що він каже, розумієш, що це правда, і просто дибки, волосся дибки на голові.
В 1940 году был построен газопровод Дашава-Киев, самая длинная газовая магистраль в Европе, длиной 534 километра. Проектная мощность составляла 2 миллиарда кубометров газа в год. Столько газа Киев просто не мог потребить. Но уже через год стало понятно, зачем заложили такую пропускную способность. Началось строительство в первую очередь газопровода Дашава, Киев, Брянск, Москва. По этой магистрали большинство добытого в Львовской области газа отправлялось на Москву. Украина добывала треть советского газа. Еще 40 лет назад Украина добывала в два раза больше газа, чем она потребляет сегодня. 40 лет назад Украина добывала в два раза больше газа, чем она потребляет сегодня. Рекордный показатель добычи составляет 68,7 миллиардов кубометров. Это больше 30% от общесоюзного показателя. В советские времена из Украины выкачали 500 миллиардов кубометров газа. Значит, новые месторождения в Украине не развивались со времен Брежнева.
А ось тепер питання, чому ми взагалі купляли газ у Рашки? Ну, правда, і не тільки газ, багато чого в Україні є. Тільки ж все це не розвивається, розумієте? Розвитку нема. Не видобувається нічого. Я вже скільки просто кричала в своїх випусках, особливо про газ, коли йшлось про те, що це парадокс, як країна, в якої є газ, свій, Як ми можемо, перше, платити такі величезні гроші за його? Це перше. І друге, ще брати в когось цей газ. Ну, це просто, це, знаєте, ото як цей сапожник без сапог, так, ото як кажуть. Тобто, ну, це взагалі, це нонсенс. А тепер давайте звернемось до Конституції. Стаття 13. Дивіться, можете почитати. Простими словами, ми, українці, можемо користуватися там землею, недрами, взагалі всім, що є. І ось тоді питання, за що ми тоді платимо? За що ми платимо за той же газ, за ту ж там воду, якщо ми маємо право всім цим користуватися? Кому ми платимо? Що саме основне, ми платимо навіть не державі, ми платимо якимось приватним конторам, розумієте? Тобто нам продають те, що і так наше, ще й платимо якимось приватним конторам. Ну, а хіба ні? От, ну, проаналізуйте. Все ж вже приватне, приватні контори. Це навіть не державне. Тепер підсумуємо. Ці закони, множинне громадянство, те, що будуть там забирати паспорти і так далі. Робимо просто висновки. Знаєте, зараз всі кажуть про мотивацію. Є такий журналіст Жан Новосельцев. Він зробив таку пропозицію, ну, скажімо так. Він запропонував ось доходи від всього цього, так, за що ми платимо за те, чим і так можемо користуватися, але ми платимо за це. Так от, так як ми хазяєва, так, нашої землі і всього тут, ми платимо комусь незрозуміло кому. За ту ж навіть доставку, це взагалі просто так, знаєте, за повітря платимо. Так може ці гроші давайте будуть йти нашим військовим, і гроші з'являться на армію, і мотивація буде у людей йти захищати свою землю. Вони будуть розуміти, що гроші йдуть. Гроші йдуть до них, до них сімей. Вони будуть знати, за що? За свою землю, за те, що це їх. Дуже багато всього такого, знаєте, відбувається такого, що просто на голову не налазить. Дуже сподіваюся на те, що таки будуть прийматись нормальні закони, що все буде для людей, а не проти. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.